Церква Московського патріархату активно втрачає свої позиції через ймовірну співпрацю з Росією та нове законодавство України. Місцева влада деяких громад закликала не відвідувати МПЦ. Як ставляться до цього містяни? Давайте запитаємо.
Відвідувала, коли була в паломницькій поїздці. І єдине, що, можливо, все ж таки вразило, що це Західна Україна і російська мова. Що трошки було оце вражаюче. Самі священники, так. І служба Божа, я була колись, відвідувала в Києві, і теж служба Божа була російською, і я не розуміла її. Для мене було це трошки складно.
Ну, для мене, бачите, ця ситуація, я навіть не можу сказати, чи я відвідала, бо я ніколи не цікавлюся, яка церква. Мені це не має значення. Я думаю, що Бог є всюди для всіх, а піти до церкви – це чисто для мене піти помолитися з Богом. А який патріархат? Ну, це така моя позиція.
Я вже старша людина, і я привикла до своєї церкви, але то, що вони такі звірства роблять і моляться, щоб нас убивати в цій церкві, це неприпустимо.
Є там такі окремі, ці, наприклад, що виступають, навіть котрийсь засудив оцей удар по Києву з тих по Сумах, пам'ятаєте? Тобто є такі адекватні люди, і це, але загалом відспівувати наших хлопців не хочуть. Ту політику руського міра гнуть. Не подобається мені вона.
Я кажу, що негативно, її не має бути зараз, тому що у нас є своя церква українська, і ми маємо підтримувати, розвивати.
Я кажу, що треба закрити московський патріарх. Він не для України, він на сторону Росії працює, і всі доходи йдуть на Росію, так що ми хочемо, аби закрили.
Я проти. Проти цього, бо ми Україна. Ми не повинні підлягати під Москву. І їх взагалі треба, москалів повинні знести з лиця землі.
У них там в їхніх храмах зберігають зброю, бойовики там. Це, ну і взагалі церква московська, її не місце в нас в країні. Так, ну це загальновідомо і це навіть не обговорюється.
Ось такі думки опитаних, свої ж залишайте у коментарях під цим відео.